Доброго здоров'я, шановні глядачі! Декілька попередніх відео розповідали про те, що вся інформація, яка відома про язичницького Волоса Велеса, бере свій початок з часів Трипілля. Причому одна частина цих знань стосується конструкції календаря наших пращурів, а друга – трипільських спарених ємностей, які отримали назву біноклі. Дві такі несхожі між собою речі об'єднує спільне призначення. І в таке літочислення, і в бінокль зашифровано закон світотворення. Якщо ви думаєте, що випадок поєднання інформації про конструкцію і такого календаря, і приладу для приготування живої і мертвої води стосується лише Волоса Велеса, то, сподіваюся, сьогоднішнє відео вас переконає в зворотньому, бо випадки одночасного застосування таких знань присутні також і в інших традиціях нашого народу. Почнемо з бінокля. Дуже коротко нагадаю вам одну особливість конструкції приладу для приготування живої і мертвої води. Для того, щоб здійснювався рух іонів по колу, потрібно зверху на місток, який з'єднує між собою дві чаші, покласти шматок шерсті. А тепер давайте замалюємо вигляд бінокля збоку. Його контури дуже нагадують фігуру козака. На містку бінокля знаходиться шмат шерсті, а на голові у козака пасмо волосся, широка частина чаші – плечі, потім звуження – талія, далі овальна форма шаровари і ноги – опорна частина чаш. Зачасту слово «шароварщина» використовують для того, щоб принизити українців. Але така назва штанів вказує на те, що вони є символом. Трипільський бінокль – це перетин енергетичних сфер. Тут також дві сфери перетинаються і утворюється овал. Або ж сфери можна ще назвати шарами. Під час приготування живої і мертвої води на їх поверхнях виникають маленькі бульбашки, що дуже нагадує процес варіння. Тому шаровари означає шари варять.
Зачіска козака є точно таким же символом, як і шаровари. На плечі одягнена сорочка. Давайте з'ясуємо, як виникло це слово. Його корінь співзвучний з сорок. Якщо дивитися на чашу зверху, то бачимо два кола різного діаметру. А древній календар також складається з двох енергетичних кругів, двох циклів – живого і мертвого. Вони поділені на сорок частин, і окремі його лінії пов'язані між собою у вигляді косого хреста. Отже, тут сорок частин календаря, а тут сорочка. Тут зв'язок ліній в вигляді косого хреста, а тут косі хрестики на вишиванці. Таким чином ми з'ясували, що символіка, яка зашифрована в одяг і зачіску козака, містить інформацію і про трипільські біноклі, і про календар. А тепер декілька слів про традицію, яка також прийшла до нас з часів Трипілля. Я маю на увазі рушник. На ікону ми кладемо його зверху, а під хліб знизу. Чому? Бо рушник є символом шматка шерсті, який лежить на містку і з'єднує дві чаші між собою. Найвища його точка належить Богу, тому рушник на іконі – це символ верховенства Бога, але окрім світу небесного існує ще й земний. Якщо розглядати це на прикладі календаря, то нижній світ, оця чаша, складається з двох чвертей. Одна з них має назву пекло. Від нього пішли слова пекти, печений. Права нижня чверть – територія, де людина має об'ємну форму, тіло. В інших трьох присутня лише енергетична складова. Хліб, як символ тіла, до наших днів використовує церква.
Я маю на увазі проскури або ж просфори. Зверніть увагу, слово просфора співзвучне з словом сфера, а сфера і шар – одна і та ж об'ємна геометрична фігура. Церковні проскури завжди мають круглу форму, точно так, як молодятам на рушнику ніхто ніколи не подає квадратну хлібину. Про це навіть мови бути не може. Таким чином, рушник зверху означає символ небесних сил, де Бог і рай, а знизу символ життя земного. Поєднання слів тіло людини або ж хліб і пекти пекло дало символ спеченого хліба. В даному випадку він використовується як знак приналежності до матеріального тілесного світу. Тому традиція, коли молодята відкусюють шматок хліба, який їм подають батьки на рушнику, означає, що старше покоління передає своїм нащадкам можливість вкусити, спробувати радощі і горесті земного життя. Момент, коли молода пара стає на рушник, символізує собою, по-перше, поєднання двох особистостей, точно так, як місток поєднує дві чаші трипільського бінокля. І в той же час це символ початку спільного шляху, бо з верхньої точки містка починається рух іонів, розпочинається нове життєве коло. Покійнику на воротях також стелять рушник, і на нього обов'язково потрібно наступати, а не переступати. Тобто обов'язково треба стати на місток і тим самим допомогти покійному зайти на нове життєве коло, отримати реінкарнацію. Під час похорон рушник обов'язково стелять не лише на воротях, а й на перехресті доріг. Чому саме на перехресті? Бо центр кола в календарі – це перетин горизонталі і вертикалі. Ця точка в буддизмі означає перебування між світами. Людина ще не там, але вже й не тут. Тому їй потрібен зв'язок, місток, рушник для того, щоб перейти з одного світу в інший. Таким чином, ми з'ясували, що в усіх трьох випадках, в знаннях про волоса Велеса, в одязі козака, в обрядах, пов'язаних з рушником, які використовуються і на весіллі, і під час поховання, зашифрована однакова інформація про принцип світотворення. І дісталася вона нам від трипільців.
Виявилося, що кольори українського прапора обумовлені кольорами живої і мертвої води. Про це йшла мова в сюжеті «Спадок дванадцять». Розшифровка орнаменту на такому трипільському біноклі дала можливість пояснити кожну рисочку на печатці князя Святослава Ігоревича. Як ви бачите, малюнки ідентичні. Крапелька, мереживо. І тут точно така сама крапелька з точно таким же мереживом. Ось частини чаш трипільських. І тут форма частин трипільських чаш. А якщо позначити це все, обвести лініями, то отримаємо сучасний герб України. Детальне пояснення побудови ліній княжої печатки знайдете в сюжетах «Спадок шістдесят, шістдесят один, шістдесят два». А тепер розповім вам історію, яка пояснить, для чого я так детально проводила лінію зв'язку між нами сучасними і трипільцями. Мій знайомий студент, першокурсник, розповів зміст лекції, яку він прослухав в стінах університету. Викладач розповідав про те, що українці не мають жодного відношення до трипільської цивілізації. Мало того, під час контрольної роботи потрібно було відповісти на питання «Доведіть, що українці не мають стосунку до трипільців». Така постановка питання виключає погляд з протилежної точки зору. Саме погане в цій ситуації те, що лекція проходила в стінах педагогічного вузу, а це значить, що студенти, майбутні вчителі будуть згодом розповідати те ж саме своїм учням, школярам, а діти, замість того, щоб гордитися своїм древнім корінням, не розумітимуть, якого вони роду племені.